Добрий вечір, друзі. друге червня. Шоста вечора. А в нас спека тридцять градусів. Страшна посуха. Дивіться, трава вся вигоріла, все вже сухе, як в серпні. Зеленого майже нічого нема. Нічого не росте. Ось, росте тільки там, де є можливість його полити, трошки якось від сонця захистити. Виноград росте, виноград собі вологу добуває. А так, з посіяного нічого не зійшло. Часник сохне, часник буде дрібний. Вон рей стоїть. Картоплі не буде. Ну а що там буде? Вона вон стоїть маленька. Вологи нема, нічого не зав'яжеться. Яблука кой-де зав'язалися. Десь є, де взагалі нема. Абрикоси були такі гарні. І від того, від наслідків заморозку пообсипалися. Думав, будуть абрикоси. Рей, йди сюди. Хороший. Кури хоч повиходили. В тіньку сиділи. Весь день. То в сараї сидять, то ще десь. Он висадив трішки огірків із стаканчиків. В стаканчиках вирощував, поливав, це зійшли, виросли, висадив. Ще з теплиці трошки помидорів розсади <clears throat> висадив. Мало що буде в цьому році, не то що в тому в минулому. Смородина вже вон достигає. Там, де в тіньку, там ще більш-менш нормально. Вон малина зав'язалась. Це.
Гарно в цьому році черешня. Сухо, не гниє, нічого їй, ніякі ті грибки, нічого не нападає. О, дивіться, яка, яка добра. Це я сорт не знаю, але це дуже хороше. Якими вона гронами росте. Це не Валерій Чкалов, Валерій Чкалов есть, він он той, сейчас. Та ж он есть Валерій Чкалов, вона тільки почала достигати. А ця вже чорна. І ця крупніша, і така м'ясиста. Кролям жарко, цілий день лежать. Отак важко дихають, їм також погано. Так, оця кролиця скоро буде кролиця. Десь п'ятого-шостого. Ну вон, всі лежать. Оце малі. Ну, ці, ці малі вже не такі малі. Такі вже величенькі. Ну, кілограми по два вже точно в них є. Це тут, це тут дівчата. Я вже їх відділив. А отут внизу хлопці. Вон вони. Такі хороші. Ну, білі крупніші, більш важкі. А вони ж всі одного такого віку. А ці ще малі. Маленькі. Вони взагалі не бояться.
Ось тут добре їм тут у затишку, яблуня прикриває. Ось також яблука. Це літня яблуня, я сорт не знаю, стара яблуня. Вони в серпні десь достигають, хороші сочні яблука. Вон їх скільки. Сильний вітер. Радує, що троянди вон цвітуть. Зараз саме сезон. Ось такі гарні. Але на сонці вони швидко вигоряють. Ось такі вже біліють. Такий гарний кущ. А, ось і Валерій Чкалов черешня. Ось вона вже почервоніла. Ну, ще не зовсім достигла. Ще трішечки залишилось. Але вона не така велика, як та ягода. Ну, для черешні це саме добре, такий сухий клімат, така погода. В прошлому році були дощі, було волога, і вона не встигла дозріти, як загнивала. Зараз підемо подивимося індиків. Їм уже п'ять тижнів. Такі вже величенькі.
А ось рання, рання черешня залишилась. Вже перезрівша. Це та, що була жовта, червона. Вже майже червона стала. Черешні в цьому році багато. А ось і індики. Ось вони вже такі. Зараз я їм трави дам. Вже важко зелене щось знаходить. Вони дуже траву люблять. Вже більше кілограма вагою. Які гарні. Ух ти! Клює прямо в камеру. Їм все інтересно. Оце ставлю на поїлку, щоб вони на неї не залазили. Бо вони залазять, сидять і гадять у воду. Ростуть, вже хвости повиростали. Вже шиї довгі. шістнадцять штучок як було, так все вроді нормально. Всі вроді такі бодренькі бігають. От так от. Їдять комбікорм. Звичайний бройлерний. Пуріну даю їм. Ось такий. У нас індичого не продають, зараз його спросу нема на нього, його не возять. Раніше, як більше у людей було індиків, так можна було і у нас індичий купити. Зараз нема. Ну то не страшно.
Як буде тут тісно, я ж їх потім переселю туди до курей у вольєр. Всім, хто дивиться, дякую за перегляди. Хто не підписаний, підписуйтесь, ставте лайки. Всім всього найкращого.